Усім привіт! Сьогодні будемо робити міні-розмальовку. Як її зробити? Беремо е, два аркуші або чотири. Складаємо навпіл. Тепер знову навпіл. Тепер нам потрібні ножиці, але я не взяла, на жаль, ножиці зараз. Все, я взяла ножиці. Тепер нам треба розгорнути і ось по цій лінії відрізати. Хоча не треба краще по цій, по цій. Ми треба розгорнути наші аркуші і порізати їх отут так. Тепер в нас є такі частинки, тепер в нас є чотири частинки таких штучок. І ми маємо їх склеїти разом. В нас ось тут по дві. Тому ми маємо взяти і зараз покажу, як це зробити. І потім, коли ви доробите, я покажу, які малюночки можна намалювати. Ось. Ось. Так, ми тут просто проводимо. Беремо наш другий аркуш. І ось так. Це як подаруночок може бути. І ось тут отак робимо. І так з усіма. Коли ми це доробили, ми маємо обрізати рівненько наші аркуші так, щоб вони були всі разом рівненько, щоб було красивіше виглядала наша розмальовочка. Також ми можемо це зробити як подарунок. А потім зараз треба обережненько відрізати. Ось тепер в нас є. Це ми переїхали, ну, ми ще не переїхали, але скоро вже маємо переїхати. Уже сімнадцятого ми ще десь переночуємо, а вісімнадцятого ми переїдемо в будинок. І там, коли я розкладу речі, покажу, що можна зробити навіть з розмальовкою. Коли ми це зробили, ми, ми назвемо нашу розмальовку. Давайте це буде розмальовка вкусняшек. Зараз покажу, як це зробити. Я своїм почерком, але як, який у вас почерк, мені здається, в нас однакові. Рози. Ма. Льо. В. Ка. Смаколик. Смаколик.
Ось. Тепер ми маємо написати це ручкою. Рози ма льо в к о л к. Ось тепер, коли ми це зробили, ми беремо інші наші аркуші. І тут ми малюємо. Давайте намалюємо кексик. Кексик в нас малюється отак. Ось так. Це буде... Ой, завелике. Давайте так, хоча б. О! Давайте це в нас спершу не буде кексик, а буде в нас стаканчик з соком. З нашими улюбленими соками. Ось так ми маємо намалювати тут полосочку. Малюємо ми це олівчиком, а потім, коли ми це намалюємо, ми будемо це робити через сторінку, щоб в нас ми могли потім обвести. Блін, не виходить. Ось таку штуку я намалювала, тепер ми малюємо ось так. І давайте в нас тут буде трубочка. Тут отак. Ось так. Давайте зробимо її смугастою. Зайві лінії ми витираємо. Як от така лінія і от така лінія. Все. Далі ми тут малюємо кексик. Малюємо невелику таку формочку. Десь от таку. Це буде наш вже кексик. Ось так. І давайте тут у нас або шоколадний буде, або якийсь, який ви хочете. Ось так. Давайте тут вишеньку.
Тепер давайте з вами намалюємо морозиво. Морозиво давайте на паличці намалюємо. На паличці. Малюємо отак. Ось так. Ось так. І давайте це в нас буде морозиво з шоколадом, або який ви там хочете. Вибачте, ребят, просто мені дещо сказали, я сьогодні маю до подруги поїхати. Тому ось так, от таке морозиво. Давайте це в нас будуть такі горішки. О, в нас залишилося лише... А, ні, нам ще багато малюнків. Давайте зараз намалюємо тортик. Тортик, він дуже легко малюється. Ось така. Ось така лінія. Ось така лінія, це трішки більше. Ось так тут. Ось так. Давайте тут такі шари, шари. Давайте тут ми, в нас буде крем стікати. Ось такий дуже прикольний крем. Давайте це буде заварний, вишенка. М-м. Далі. Давайте намалюємо Пасху. І нам лише ще два малюночки. А, ні, три малюночки. Пасха, вона в нас велика. Така. Це як великий кекс. Ось, і давайте тут у нас будуть такі штуки. Я сижу на вулиці. Хопа. Ось така пасочка. Давайте тут такі будуть у нас шуп, шуп, шуп. Далі. Давайте ми намалюємо тут. Що ви такого? О, я знаю, що ми намалюємо. Таку палчу. Такий коло. О, в мене вже краще коло виходить. Малюємо тут таку штуку і від неї крапочку таку, і від неї ми малюємо такі прикольні кольорові будуть в нас.
Ще давайте в нас буде, що в нас ще є із такого солодкого. Хм. Давайте подумаємо, що ми ще такого тут з вами не малю... не намалювали. О, давайте желейних мішок намалюємо, а то що ми не намалювали? Ось тут, ось так. Тепер тут, знаєте, такі прозорі штучки, щоб щось побачити. І тут такі мішки. Ось, ой, вибачте, в мене штатив падає просто. Чуть не впав. Чуп. Але з нас тут таке, ніби там ще мішки, там вушка такі виглядають, там вушка. І давайте назов... е, напишемо мішки желейні. Давайте це одразу напишемо таким. Желейні мішки. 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 Ось. Ось така в нас міні-розмальовочка. Смаколиків. Давайте подивимося, що ми намалювали. Сік. Такий кексик. Таке морозиво. Такий тортик. Таку паску. Таку кенді. І таких мішок. Ось така розмальовка, ви можете її подарувати. А, можете самі розмалювати. Всім па-па, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного ранку або там дня, або вечора, коли ви це малюєте. Па-па!